Ісу! ви ще дивите інформаційно-аналітичний випуск новин у Т-1. Я ще називаю Майкл Щур. Вьодо новин. <му> Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков звільнив доїжджаків у Миколаївській області. Всіх! Весь состав у ГАЇ. за штат і освобожден на довжна стій. Добрості. Сводне. За що ж він їх так? Ви не повірите? За хабарництво, яке вкотре зняли на відео громадські активісти. Коперфілд. Тобто у авакова увірвавши терпець? Виходить, що темпи боротьби з корупцією у міліті залежать від терплячості пана міністра. А це справді небезпечне відкриття. Мені не гаїшника, який був глаза мене. мені не це терпіти. Якось це надто не конкретно звучить. Як в таких умовах працювати міліціонерам? Люди у формі звикли до чітких та зрозумілих нормативів. Поясніть нарешті всім, на яких сумах ви ще можете дивитися у безсоромні очі гаїчників, а на яких вже ні. Мені не дивитися в безсліжить очі гаїшника, Схоже, у нас в країні є серйозна проблема. Як зробити так, щоб терпимість міністра до хабарів завжди дорівнювала нулю? Я не знаю, якою формулою це можна описати, але панові Авакову варто пам'ятати, що у будь-якому випадку він у цій формулі величина змінна. А тепер про людину з від'ємною терпимістю у нашій традиційній рубриці «Швілі-вілі». Пересувне антикорупційне шоу Михаїла Саакашвілі продовжує гастролі. Цього разу дісталося й голові Державіаслужби Денисові Антонюку. Ви живете на зарплату? <плес> Якщо ви живете на зарплату, тому що це повне враньо, тоді знижайте ціни, щоб ви, такі як ви не мушили летати. Я почув, що я хотів трьох, давайте спробуємо по Давайте спробуємо. Трьох? Я від людини, яка тільки Только що продав свою госслужбу на аліграфічному інтересі. Только що. І реально відказав адісів літа три рази дешевле. Я не буду приймати обвінення, що я тріпаюсь. Сакашвілі звинуватив його у небажанні зробити авіаперельоти дешевшими і в лобіюванні інтересів авіакомпанії Коломойського Мау. Саме там Антонюк працював цілих 17 років до призначення на Державіаслужбу. Ви все это время дурите народ. Ви все это время здіймаєтесь над всім. Нічого тут глибиться. От і все. До Чули? Вот і все. До свіданія. Ці слова Саакашвілі стають чорною міткою для українських чиновників. Якщо хтось не розуміє з першого разу, він повторює для антонюків ще раз. Ваша олігархам прийдеться стісниться і 5 мільярдів у них буде 4. Нічого плохого не буде, в не буде, а в будуть народу України. От і все. До Чули? Повторив ще раз. Дослівно! От і все. До сюди. І, все. До сюди. і з другого разу таки спрацювало. В результаті уряд відсторонив Антонюка від посади на час службової перевірки, а у Раді вже готують подання на його звільнення. Від чорної мітки Саакашвілі не врятуватися навіть якщо ви сам Швілі. Ось що голова одеської обладміністрації написав у Фейсбуці про міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі. Цитата моя думка: міністру охорони здоров'я час залишити свій пост. І наступного дня Квіташвілі подав у відставку. Появляєте, що відбувається і у душі українських чиновників, коли вони чують зловісні кроки у коридорі, а потім бачать в дверях Саакашвілі. Та вони ним скоро будуть своїх дітей лякати. Свій мій маленький чиновничко, споймі корупціонерчику за Ну, цик, ну, тихо. А то ж прийде Саакашвілисько і скаже: от і все. До свидання. Мама більше не зможе тебе врятувати. Але я хочу трохи заспокоїти перестрашених чиновників, прокурорів і міліціонерів. Не варто боятися, коли Саакашвілі говорить до побачення. Варто боятися, коли він почне говорити прощавайте! Ви і слова вимовити не встигнете. Чу. І до хороших новин. У Львові п'яний прокурор гасав вулицями на своєму авто, а потім втікав кабанчиком від ДАІ. Ви спитаєте, що в цьому хорошого? Давайте розберемо все по порядку. Під час нічного патрулювання громадські Я активісти боню, ну, помітили ну, позашляховик водій, якого це порушував це правила дорожнього в, руху. Стояв на зелених, поїхав на буховий вообще в стебінь. Отже, п'яний водій спочатку намагався втекти на своєму авто. Хоча в нього не дуже виходило, бордюри заважали. На прохання зупинитися, що... водій не реагував. Замість того, маневрував між паркуваю. дорогою та бордюром. Згодом його таки вдалося зупинити, і водій спробував утекти ногами. Тут вже почала заважати гравітація. Втікачем виявився заступник начальника слідчого відділу прокуратури Львівської Друзі, області Андрій просу. Осташевський. Поки працівники ДАІ складали ти протокол ти на п'яного прокурора, він ти знову ти намагався втекти. Деякі моменти цієї втечі можна передивлятися знову і знову. Та, да, він вже втікає, але це вже все. І знову, і знову. А тепер давайте подивимося на цього прокурора трохи ближче, щоб зрозуміти, що ж в цій новині хорошого пане Андрію. Ви маєте бути показником. Скажіть, будь ласка, чого ви сіли п'яним за кермо? Пане Андрію, вас Андрій звати, правда? ж? Чому ви сіли п'яним за кермо? Ви зрозуміли? Він п'яний настільки, що навіть говорити не може. Тобто він на абсолютному підсвідомому автопілоті. Але ж раніше у прокурорів чи приміром суддів, яких ловили п'яними за кермом, на автопілоті спрацьовувала зовсім інша програма, от як у цього судді, який погрожує посадою, зв'язками та пістолетом. Спряжпістолі. Я заплачу. І не кажіть після цього, що в Україні немає змін на краще, адже в свідомості чиновників, міліціонерів, прокурорів та суддів відбуваються просто тектонічні і революційні зміни, які торкаються найглибшого прописаного майже на рівні ДНК, їхньої поведінки у стані алкогольного сп'яніння тепер вони втікають, а не погрожують. Маленькі кроки для п'яного прокурора, але величезний стрибок для українського суспільства. Ігоря Шевченка нарешті звільнено з посади міністра екології. 235 рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Але якщо хтось думає, що немає міністра, немає проблеми, то він дуже сильно помиляється. Було проблеми в Україні, лише починаючи, як з'ясували, що пан Шевченко запатентував прізвище Шевченко. Так, я багато років назад зареєстрував цю торгову марку. Тобто в Україні, де половина міських центральних вулиць та площ носить ім'я Шевченка, портрет Шевченка висить у кожній другій хаті, навіть існує термін Шевченкознавство. Можна отак отримати права на бренд Шевченко? То перед екс-міністром вимальовуються неабиякі які перспективи. Це ж можна тепер видавати книжки, чи друкувати постери, чи навіть проводити фестивалі. І це тепер пан Шевченко заживе. Під цією торговою маркою я ніяких дій, ніякої торгівлі, ніякої комерції не здійснював і здійснювати не буду. А для чого ж він тоді реєстрував бренд? Виключно для того, аби зареєструвати домен «Шевченко.ua». А, домен «Шевченко.ua». Зрозуміло. Дійсно, хто ж тому Тарасу Григоровичу винен, що в його часи в Україні доми не першого рівня ще не реєструвалися. Ніякої трагедії немає. Цього тижня, 1 липня, Канада святкувала свій день незалежності. 1 липня 1867 року було підписано акт Британської північної Америки та створено Канаду. Поговорити про Канаду і про Україну я запросив у підвал посла Канади в Україні Романа Ващука. А щоб розмові додати більшої урочистості, я одягну мою щасливу футболку Торонто Мейпл Лівс. Перше питання зразу. Е, нічі, е, посол с, е, США в Україні має англійське ім'я, англійське прізвище, американське ім'я. Посол Франції має французьке ім'я, французьке прізвище. Посол Канади є Роман Ващук. В нас, я думаю, ну я є політика багатокультурності, і ми стараємося користати з то, з тої різноманітності людей, які в, які в нас є, щоб через них будувати мостики е, чи то до історичних батьківщин тих людей, чи то до зовсім інших країн. Просто для багатьох людей, які чують, що посол Канади в Україні Роман Ващук, вони десь не розуміють. Е, там, що вже все? вже там вже немає е, канадських прізвищ? там вже вся Україна, там всі вже українці. Е, ще не зовсім. Ще не зовсім. Е, я хочу сказати слово про тих 97% сім е, яких ще не вдалося українізувати. В які Канаді. є англійського, французького, е, очевидно, наші корінні народи, інуїти, індіяни. Метіси, сомалійці, китайці. Ну просто у нас є їхнього цвіту по нашому цілому канадському світу. У нас імміграція традиційно була з багатьох країн і бачиться канадцями як збагачення нашої країни, зокрема, тому що ми також вибираємо активно наших іммігрантів. Не ми так ми приймаємо біженців, але ми також за професіями, за знанням. За здібністю адаптуватися, вибираємо людей, які були причини вашого діда і, і батька, чому вони переїхали до Канади? Вони були е, післявоєнні втікачі, так би сказати, тої післявоєнної хвилі тут на Україні дуже часто читаючи Стефаника, камінний хрест, дуже є такий трагічний погляд на еміграцію. Але подумайте, ті люди, які були готові навіть 120 років тому, ті селяни, які були готові з місця зрушитися і поїхати в невідому Канаду. Це були ті люди, які мали ініціативу, все ж таки, і які хотіли щось себе зробити. І, і так ми користаємо з тих різних людей, чи, чи з Бангладешу, чи з Бельгії, чи з Венезуели. То є якраз ті рухливі люди, які хочуть щось себе зробити, і ми стараємося їм дати ті умови і їм не дуже перешкоджати. Щоб вони Але, щось робили. А ви пам'ятаєте ті перші умови, в яких може вам розказував тато, в яких вони жили? Як вони, вони приїхали, а там е секвої, дерева і голі чи не на що не приїхали? Не зовсім. А то, то, то був такий певний конфлікт поколінь між іммігрантами. також традиційно е мого тата родину спровадив сельчан е мого діда е до е такого села Редвар на фарму. І вони там опинилися і рік витримали, і вирішили, що все ж таки життя на фермі це не їхня стихія, і втекли до Торонто. Від дуже відомого всім глядачам цієї програми. І, очевидно, цей процес повторюється в кожному поколінні. Всі люди, які виїжджають, мають певне таке заморожене трохи поняття батьківщини. І Працюють, плекають, щось трохи міняють. Приїжджають вже наступні і кажуть, а ви баняки старі, що ви знаєте? Ми та Україна, ми то все знаємо. А тоді ті кажуть, а ви невдячні, mm. а та, ви та, всякі та. такі, а ті кажуть, ви консервативні, а ви нічого не розумієте. За карублії ви, та, ви і, і так далі. І в тому також є певна своя така динаміка. Е, і часом з того виходять сварки, часом з того виходять якісь конструктивні творчі нові синтези. А і, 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 багатьом ну, нашим глядачам може бути цікаво, аби ви, як дипломат, розказали, як в Канаді вдається мирити таку кількість різних людей. Тому що це, це не просто там я роблю, я люблю червоне, а я люблю біле. А це, це серйозно ну, культурні там релігійні навіть конфлікти можуть бути. У нас в Канаді звикли битися тепер тільки через хокей і то головно на самому льоді. А про інші справи ми домовляємося. Я думаю, в тому є певна традиція. В першій мірі в країні, де є холодно, чесно скажу, просто зимно. Треба триматися купи, щоб це не замерзнути тепло, поодиноко. Вже першими які заселили, це були французи. Вони мусили домовитися якось вже з індіянцями, щоб зрозуміти, як там жити і не замерзнути. Їх тоді перейняли британці. Вони вже мусили від них навчитися, як свідавати раду і не могли так. Поводитися з французькими католиками в Канаді, як вони це робили в Європі, Мусили якось мирніше з ними говорити. І так далі, і так далі. Та кожна група додавала вже якийсь свій досвід співіснування, і канадці самі е, вже мають цей такий досвід, як відкритися і зрозуміти, що треба самому мінятися, як ти приймаєш когось нового в свою країну. Ви ще розказували про китайську парафію греко греко-католицької церкви. В, в, де то було? В Ванкувері. Ванкувері. Е, тут для мене це було дуже дивно слухати. Я прошу вас ще раз розказати, як то сталося, тому що в тому, що у нас тут е, деякі парафії між собою не можуть поділити церкву. То так виходить, що е, було передмістя Ванкувера, е, Річмонд, де традиційно займалися огородництвом. Там українці займалися огородництвом і була парафія збудована. Місто розбудовувалося, тих е, маленьких фармів ставало щораз менше, українців ставало щораз менше, а місто заселили китайці. Е, І владика, який мені розповідав Кен, який відповідає за Британську Колумбію, подумав, що мені робити з тою парафією? Лишилося вісім родин чи закривати, чи що. А тоді йому нагадали, що один е, канадський китаєць висвітився е, як на, значить на в двох обрілах латинському і візантійському. То він його попросив, щоб він перебрав ту парафію. Перебрав парафію і поряд з українськими родинами, які, число яких збільшилося, бо задля екзотики, е, створив паралельну китайську громаду, які приходять на греко-католицькі, але китайськомовні е, богослуження. Так що тим самим він вдержав е, ту парафію, відживив навіть українську частину і додав китайську. То значить, що в новому світі можна трохи експериментувати з новими. Комбінаціями. Е, отже, ді діаспора то не є тільки за чи ностальгія, але то також є можливість часом вимушена попробувати щось нове. Е, в одній з попередніх програм е, ми говорили про те, що колишній мер Ужгорода він є власником басейну в себе в місті. Mm. Ось, і є відео, де його робітники того басейну вони не пускають е, темну шкіру людину. І, і, і індуса не пускають, mm. кажуть, у, нам сказали пускати тільки білих. Ось, і цей колишній мер Ужгорода, пан Ратушняк, він себе у Фейсбуку написав, що приблизно так, що я не буду пускати чорну цеганоту, чи якось так. Mm. Чи, чи можливо таке в Канаді, наприклад. Він, зараз. він би швидко прогорів як власник басейну в Канаді. Ні, у, у нас не, абсолютно є вільний доступ. У нас навіть є трохи протилежне питання проблеми. Якщо є групи, які мають якісь обмеження, скажімо, правовірні мусульмани, виникає питання, наскільки публічні басейни мають пристосуватися до їхніх релігійних потреб. Це такі дискусії йдуть. Що є по англійськи це називається reasonable accommodation, тобто як догодити до якоїсь раціональної міри. Чи створювати окремі дні для жінок, для тих етнічних груп, які вважають, що, що жінки і чоловіки не повинні разом купатися. І тут я думаю, є в нас різні думки, наскільки потрібно якраз пристосовуватися. Пристосовувати. Так, ну це якраз цей баланс. Я казав, це це таке взаємна двостороння дорога, хто до кого пристосовується, і в деяких середовищах більше, в деяких менше. Але щоб людину іншої раси не допускати до басейну, це у нас є недоподумання. Я подумав, що може, коли я поїхав, щось змінило, але я бачив, що щось зберігає. Ну, там, то... У нас навіть вусатих пускають. Серйозно? Так. О, так вона рухає, ще дуже швидкими темпами вперед. Світ весь тиждень обговорював узаконення одностатевих шлюбів на всій території. США. сотні людей на традиційної сексуальної орієнтації радісними вигуками зустріли вирок Верховного суду США, який Визнав законними одностатеві шлюби у всіх штатах. Тим часом в Україні визначив всі переможець у номінації Найгомофобніша партія України. Ви думаєте, це правий сектор? Ні, це радикальна партія Ляшка. Цього тижня депутат від цієї партії Ігор Масайчук написав у своєму Фейсбуці, що якщо народні депутати нададуть рівні права ЛГБТ, то відкриють шлях до содомії, будуть відлучені від церкви і святого причастя та горітимуть у гієні огненій. Пане Масайчук, те місце, де ви хочете, щоб горіли депутати, називається геєна. А гієна – це ось ця тваринка. Як ви собі уявляєте, як вони буде там горіти? Отак? <ріст> Ще один депутат, який показав себе закостенілим гомофобом Олег Ляшко. Коли молодого пацана Сосунка, якому тільки гей паради в Чернігові проводити, які вони там анонсують, вони втягують його сюди до парламенту. Бачите? Ляшко прямо з трибуни каже, що в Україні людина не може бути одночасно і геєм, і депутатом. Це ж типова сексуальна дискримінація. Яка Європа? Я хочу звернутися до світової спільноти, пане Обама, пані Меркель, пане Оланд, у Верховній Раді України завівся гомофоб. Більше того. Існує відеодоказ, що це його послідовна гомофобська позиція. Він був гомофобом ще тоді, коли слова такого не було. У середині дев'яностих він відкрито засуджував те, що роблять геї, так їм і казав. Оря ти не то робиш. У Верховній Раді знайшовся депутат, який не знає, хто має право писати закони. Кому належить право законодавчої ініціативи? В Сенсі прямому я не зрозумів вашого питання. Сформулюйте, будь ласка, чітко ваше питання. Що ви хочете від мене почути? Кому належить право законодавчої ініціативи? Для чого ви це питаєте? Це Олексій Скрипник, депутат від самопомочі. Для чого ви це питаєте? От мені цікаво, що його налякало у цьому питанні. Яка тут є небезпека? Він боявся вибувкнути страшну таємницю партії самопоміч. Що Гобко курить? Що Гобко курить? Що Семена Семенченко насправді звати не Костянтин Грішин, а Чаппі? Що садовий насправді не садовий, а мазовий? І що вдома він носить шкіряну жилетку. Це може бути єдиною причиною, чому депутат не хотів відповідати на ці питання. То ви хочете спіймати людину, а потім вияснити наскільки вона неграмотна, да? То так підійдеться питати. Я хочу спитати, наскільки ви неграмотна. Тоді буде ясно ваше питання. Я в даному випадку маю повне право відмовитися вам відповідати, тому що не люблю, тому що вважаю, що це є сама нагла маніпуляція. Бо ви не знаєте? Ні, не тому що не знаю, а тому, що не хочу відповідати, тому що не люблю маніпуляторів. А в чому маніпуляція? В тому, щоб його змусити відповісти на це питання. Хоча слухайте, а може й справді питання, хто має право законодавчої ініціативи складне. Може на нього і справді важко відповісти? Давайте спитаємо у людей на вулиці. Добрий день. А кому належить право законодавчої ініціативи? Президенту, депутатам та кабміну. Я думаю, президенту, депутатам і кабміну. Народні депутати. Примі... Кабінет міністрів України. Президент України, по-моєму, Нацбанк ще. Президенту, депутатам та уряду? В Україні депутати, президент, кабінет міністрів Нацбанку. А кому належать право законодавчої ініціативи? Президент, депутати та Кабмін. Президент самі депутати наші І Кабмін. Саму ти забула про НБУ. Пане скрипник. Як бачите, більшість людей, яких ми опитали, знають відповідь на це питання. І до новин культури. У Донецьку сепаратисти підірвали помаду. Послідні дні краси шляп. Three. Three. Червона помада це арт-інсталяція бельгійського художника. <му> тобто у бельгійця була інсталяція, а сепаратисти зробили з неї перформанс. Це друга частина їхнього арт-проекту. Перша була тоді, коли вони висадили в повітря туалет. Вася на туалі! туди. – туда. Арт-критики ДНР високо оцінили творчий доробок митців сепаратистів і готові запросити їх на цьогорічне Янакіївеналі. Це були всі новини на цей тиждень. Дивіться нас наступної суботи.